День і ніч вибухи, хата тряслась.
Сусідів моїх вже немає. Я кажу, ви будете просто розстрілювати чи катувати.
Горло зжимається, і ти кричиш: Господи, поможи. Чому Господь каже, я буду тебе спасати в обставинах? А чому Він не каже, я не допущу, щоб у тебе обставини були?
І авіація, гелікоптери, танки, скільки нас там кошмарили.
Попало за метр від хлопців.
Бог сказав мені, що потрібно саме в цей момент молитись за життя і здоров'я Вови і його друзів.
Я лежав в спальному мішку. На мені, коли я очнувся, спальний мішок просто спепелився.
Все розграбовано, тобто все закрилося, всі магазини, аптеки, банки, АЗС, нічого немає. Почали вже арешти по домам, десь 1000 людей з мелітопольців, вони пройшли через катівні, через арешти.